Ганна Отаманенко. Улюблена казка пана Циклопа. Яка твоя улюблена казка? Зізнайся. Христя здригнулася. Це було несподівано, та почула вдруге. Чуєш мене? Це я до тебе звертаюся. Дівчина повагом озирнулася. За її спиною гарненьке білокудре дівча років п'яти колихало іграшковий візочок. Тільки не плач, я розповім тобі казку, обіцяла вона своїй лялечці, не звертаючи уваги на дорослу Христю. Налякала, піймала себе на думці Христина і, роздивляючись дівчинку, пробурмотіла. Десь я тебе вже бачила, але де? У вісні? Мала усміхалася, схилившись над ніжно-рожевим візочком. Турботливо підсунувши ковдрочку, вона знову звернулася до ляльки. Ну, крихітко, яку казку тобі розповісти? Христя затамувала дихання. Спитай у неї, яка її улюблена казка, вже й не згадає, на жаль. Чепурна малесенька фея на секунду замислилась, а помітивши нарешті Христину, голосно мовила: будемо їсти кашу і слухати казку про Попелюшку. Попелюшка відгукнулася у Христининих грудях. Навряд, але хто зна, усе може бути. Вона підвелася з лавки, прошепотіла дякую і швидко полишила гамірний дитячий майданчик. Наступного дня Христина змінила звичний маршрут. Дорога сама вела її куди треба, щось ніби підштовхувало звертати туди, куди не звертала раніше, і замість центральних вулиць обирати вузькі тихі провулки. Тут юрмилися затишні приватні крамнички, одна, друга, третя, ніби хтось умисно їх заховав від випадкових очей. Захочеш зайти – не знайдеш, думала Христя, проходячи повз. Зрештою, лишилася тільки одна, остання, мініатюрна на розі. Сходинки вели до підвалу. Поруч із помпезними, як зефір, бутиками, ця крамниця немов би гостя з минулого, трималася скромно, не виблискувала і не сяяла, але фасад казав сам за себе. Взуття, прочитала Христя. Попелюшчина ніжка. Черевички на рекламній світлині були схожі справді на казкові. Знижка на кришталеві черевички сто відсотків в обмін на ваше старе, нікому не потрібне взуття. Нащо їм мої старі босоніжки? Здивувалася дівчина і замислилась. Будемо їсти кашу і слухати казку про Попелюшку, зринули в пам'яті слова маленької феї. Здається, я прийшла за адресою. Христя всміхнулася і сміливо спустилася вниз.
Двері прочинилися самі, ніби всередині тільки на неї і чекали. А хто там іще? Кого дідько приніс? Почула Христя непривітне чоловіче бурчання. Замкніть двері негайно. Молоді симпатичні дівчата, усі як одна худорляві й високі, скупчились біля каси. Зодягнені в чорні трико та балетки, немов балерини у танцювальному класі, продавчині приймали від циклопа щоденну догану. Циклопом вони поза очі називали свого керманича, бо той був циклопченком за документами і на вигляд гидкий персонаж. Тільки й знаєте, що жебрати гроші, а за що мені вам платити? Панькаюся з вами дарма, защав він, кривлячи рота. Котимось у прірву. Дівчата побоювалися цього чоловіка, особливо коли він їх муштрував. Час минає, а кришталики досі на складі, осудливо зиркав і злобував. Єдина у світі пара, і ту спихнути не здатні. Так ніхто не бере, суголосно зітхали дівчата. Незручне нині, не в тренді. Всі, всі за комфортом женуться, не дивлячись на ціну та дизайн. Що ви там квокчете безголові? Я вас наймав, аби слухати. Що мені до чиїхось уподобань? Кажу, треба збагрити ті кришталеві ходулі. В тренді, не в тренді, мені начхати. Знайдіть дурепу і нав'яжіть їй взувачку. Розрекламуйте, вмовте, присилуйте врешті-решт. Працюйте! І зачепив ліктем вежу з різнокаліберних коробок. Шайтан! Дівчата занепали духом ізнов. Похмурі та втомлені після прочуханок циклопа, вони домовлялися звільнитися, хай там що. Христя все випадково почула. Завмерши біля дверей, вона дочекалася, поки циклоп піде геть, і привіталася. Добрий день. Продавчині стурбовано смикали одна одну. Ця чужинка все чула. Зараз здійметься гвалт. Я... Не хвилюйтеся, сказала вона, я піду, якщо не потрібна моя допомога. Від допомоги вони не відмовились, і вже за кілька хвилин усе було як завжди. З коробок створили пізанську вежу, хтось із дівчат увімкнув штучно створений водоспад, і легкий джаз розрядив атмосферу. Христя не щулася, як опинилася у глибокому кріслі з келихом червоного гранатового соку в руці. Її запросили приміряти новинки сезону – сабо, човники, туфлі вбивці на ремінцях.
Це з колекції «Моя улюблена казка», пояснили їй. Взула і все на світі забула. Як у рекламі, пам'ятаєте? А вже ж. Злякано кивнула вона. Італійське? Та ні, все наше, власного виробництва. Може, у вас мокасини є, кросівки чи снікерси? Обережно спитала Христина. Сукня принцеса з кросівками? Ну, якщо хочете. Христя зраділа. Купить зараз нові бігунці і зніме цей дурнуватий наряд. Що її спонукало напнути сьогодні сукню? В штанцях набагато зручніше і без підборів. Оце її стиль. Час спливав, хвилини лущали, а все, що Христя вподобала, виявилося завеликим. Ні кросівки, ні снікерси, ні мокасини не сіли. Сандалії, босоніжки і сатинові човники теж. Попелющена ніжка, заволала емоційна продавчиня Олеся. Дівчата, тягніть сюди зі складу кришталики. Ні-ні, я такого не ношу, навіть не намагайтесь, пручалася Христя, пам'ятаючи циклопів наказ. Кажу, треба збагрити ті кришталеві ходулі, знайдіть дурепу. Ні, скрикнула, я не вона. Хто? Запитала Олеся, і Христя отямилась. Та то я так, я піду. Зачекайте. Прохально дивлячись в очі, Олеся клялася, що вона в них найцінніший клієнт. Приміряйте, ну, будь ласка. Тут нещодавно черга стояла, аби загарбати оце казкове взуття. І старі й молоді квилили хочу, хоч на ніс, хоч на п'ятку, але ми нікому не дозволяли навіть торкатися такої тонкої роботи. А вам це точно підійде. Циклоп сердиться, душу щодня виносить, а ми тримаємось, чекаємо на попелющену ніжку. Христі забракло сил, аби підвестися й втікти. Може, гранатовий сік зробив її прудкі ноги важкими, тому вона залишилася і з-за лаштунків вийшов циклоп. У білій сорочці й костюмі кольору стиглої сливи уперше в житті він особисто ніс на примірку взуття. Коробка сяяла і виблискувала, всіяна дрібним камінням. А всередині лежали кришталеві черевички принцеси. «Я сам!» – кричав він, розганяючи дівчат-продавчинь. «Ще впустите, бо незграбні!» Втиснувшись у спинку крісла, Христя судомно вигадувала план порятунку. «Здуріти! Попелющена ніжка!» – розчулився раптом циклоп. «Сама прийшла. Замкніть двері на ключ, щоб ніхто мені не завадив».
Це пастка, застогнала подумки Христя, коли пан Циклопченко посміхнувся. Не пам'ятаєш часом, звернувся він до Христини, який черевичок загубила та попелюшка. Не па... пам'ятаю, даруйте. Забула? Я так і знав. Він висмикнув телефон із кишені, наклацав щось у гуглі, посуворішав. Потім став на коліно, відкрив коробку і простягнув Христі одразу два черевички. Взувайся! Казкова на вигляд пара взуття зависла між Христею і щасливим на вигляд циклопом. Чуйний ніс дівчини вловив гидкий сморід. Аж вилиці звело. Фе! Черевички на незабутній бал? Чомусь від них тхнуло пліснявою. Христя відхилилася, і циклоп усе зрозумів. Не подобається? Засмутився й насупився. Чому ж, сказала Христина, гарна річ. Гарна? Такі ж карбунці не на кожну принцесу налізуть. А вже ж, обережно погодилась Хри. Бо вони незручні і непрактичні. У таких мозолі натерти розплюнути. І пальці, як у пащі в крокодила. Незручні? Звісно, трясця. Це ж не домашні човгали, а справжня ексклюзивна краса. А вона, як відомо, вимагає жертв. Жертв? Так, але от тобі хрест. Усі луснуть від заздрощів, коли ти прийдеш у них на бал. А ходити в таких я зможу, а танцювати? Пф. У кришталиках гопати? Гм, ні. Дівчата завмерли, милуючись своїм циклопом, і аж заплющили очі, коли Христина сказала: «Але, яке але?» Обурився демонюка. «Ніяких але, слухай сюди. На світлинах будеш перфектною. Це я тобі гарантую. Ніхто не дізнається, як усе насправді. Головне справити враження на людей. Світлини? Ілюзія? Ну, ілюзія. Це незаконно, злочинно. Я за об'єктивну реальність. Реальність і є ілюзія, захарчав пан Циклоп. Але в перекладі казки похибка, гнула свою лінію Христя. Кажуть, що насправді автор взув свою попелюшку не в скло, а в найкоштовніше, майже небачене в середньовічній Європі хутро.
Циклоп викликав у неї моторож, коли гмукнув, і отак саркастично посміхався. У яке хутро, принцесо? Врешті-решт вичавив він. У соболине, м'яке і зручне. Циклопову пику перекосило. Це не доведено і не спростовано. Якась ти хитра, бісяко, скочив на ноги, ледь розігнувши коліно. Це ж тре таку казку прошпетила. Кришталики навіть на вигляд здавалися холодними, наче лід. Що, не приміряєш навіть? Ні. А з цікавості стримаюсь. Як же принц упізнає тебе без цих черевичків, скажи? Христя мовчала. Послухай, улесливо мовив він. Я тобі щастя бажаю, як татко. Віддаю такий скарб, не вагаючись, за спасибі. Та вона була непохитною і хитала головою. Не варто. Може, ти фемінистка і чоловіків не любиш? Люблю. Просто це не моя казка. Ну все, досить з мене цих грубощів, зашварчав пан Циклоп. Він зняв окуляри, торкнувся ока, наче його обпекла сльоза, запхав казкові черевички в коробку, і в крамниці повіяло оманливим духом троянд. Соболиних мештів у нашому палаці нема, сухо закруглив він розмову. Ніби роз'ятрена фурія, чортихаючись на всі боки, циклоп тікав із торговельної зали. Шайтан! Христина відчула, як до неї повертаються сили, встала з крісла і стрімко пішла до дверей. Джаз більше не лився штучним водоспадом у вуха. І Олеся з дівчатами не зупиняли її. Зачекай. Навспак хтось тихесенько бурмотів: не чіпай. Вони збились докупи, як міські чорні птахи, і раптом почули лункий скляний дзвін. Той розлетівся на мільйон дрібних скалків, і циклоп у відчаю заголосив: «Черевички! Розбилися!» Ну, все, приклала руку до грудей Христя, от і казки кінець. Того дня кришталеві черевички повернулися на склад казок назавжди.